Як ми можемо перемогти дьявола? Ось три зброї, якими сьогодні ми можемо перемагати дьявола. У книзі Об'явлення Ісус Він каже 12.11: вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свідчення свого і не полюбили життя свого навіть до смерті. Перша зброя – це кров Христа. У крові знаходиться душа. І коли ми однодушні з Христом, з Його апостолами та церквою, тоді у нас єдина душа, і в нас тече свята Божа кров. Так однодушність та одномисленність, тоді ми перемагаємо дьявола кров'ю Ісуса. Даниїл та його друзі, вони були однодумними з Богом та один з одним, і вони перемогли вавилонську блудницю на кривавому звірі. Друга зброя – ми перемагаємо сатану словом свідчення. Коли ми свідчимо про Христа, ми свідчимо про Слово, адже ім'я Христа, який переміг смерть і пекло, Слово Боже. Амінь.